Втричі збільшити витрати на українську армію пропонують в Кабінеті міністрів України. Якщо минулого року держбюджетом було передбачено п'ятнадцять мільярдів гривень, то цього року обговорюють вже п'ятдесят.
Та поки держслужбовці пропонують, обговорюють і вирішують, пересічні українці і підприємства самостійно долучаються до фінансування армії. До речі, за дослідженнями, громадяни України віддають гроші на благочинність більше, аніж інші європейці. Як саме українці перелаштовуються, чим і як допомагають, про це дивимось далі.
Від ресторанів до громадського транспорту. Про події у зоні ато та потреби військових говорять скрізь. У трамваях тепер просять не тільки бути вічливими та компостувати квитки, але й допомагати армії, хто чим може.
Для підтримки та надання допомоги військовим АТО у Подільському трамвайному депо організовано пункт прийому дитячих робіт, медикаментів та продуктів харчування довготривалого зберігання.
На такий заклик пасажири реагують охоче. Прийшли сюди і дві подруги-пенсіонерки Тамари. До трамвайного депо жінки принесли теплі речі та їжу.
Свитер шерстяной, теплый. Это коробка для конфет. Просто вот мы конфеты с Новым годом. Хай наши хлопцы трошки порадуются. Вот еще сигарет. Хотя это плохо и долго думали. Но я же знаю, что як переживают солдаты, то им надо.
Сюди ж принесли і малюнки п'ятирічної онуки, клоуна, щоб було веселіше, сніжинки, щоб передати новорічний настрій воякам.
И мы все открытки подписали. Две Томы бабушки и Аня, пять лет. Вот это радуга, это наша армия, это враги.
В українських ресторанах та кав'ярнях тепер теж допомагають армії. У цьому івано-франківському закладі із початком бойових дій почали випікати тисячі патріотичних пряників. Кошти від продажу захисникам.
Тільки на пряниках до грудня місяця це більше ста тисяч. Люди на передовій віддають за е, батьківщину життя, а ми е, мусимо, мусимо допомогти їм хоча б чимось.
Проводять реабілітаційні заняття для поранених. За такою програмою тут відновлюється Микола. Хлопець нещодавно повернувся із зони бойових дій.
Травма голови, травма вуха, зниження слуху, от, певні розлади, психічні розлади. Я вже дещо відновився.
За військовими потребами стежать і пересічні українці. У квартирі киянина Олексія раніше збиралися на дружні вечірки. Тепер такі посиденьки без танців і вишуканих столів, зате із горами цукерок.
Мы закупаем коробочки для новогодних подарков, приглашаем всех друзей. Друзья приносят с собой конфеты, мы их усаживаем и методом конвейера засыпаем в них конфеты, спаковываем.
Коли всі новорічні коробочки заповнені вщерть, їх відвозять дітям переселенців.
У такий час допомогти може кожен, запевняють психологи, і наголошують, для цього не обов'язково віддавати тисячі гривень або знімати із себе останню сорочку.
Но у вас есть руки, вы можете этими руками на кухне почистить овощи, передать, вот как сейчас собирают сухие пайки. Вы не больной, пластом не лежите. Есть тысячи возможностей помочь без денег, без вещей.
Лариса Мудрак – заслужена журналістка України. Працювала керівником головної служби інформаційної політики секретаріату президента. Нині займається волонтерською діяльністю, допомагає пораненим бійцям, які повернулися із зони АТО. Вважає, що кожен може зробити свій маленький вклад і підтримати героїв. І така допомога має бути системною і пожиттєвою. Заміжня, виховує доньку. Пані Ларисо, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, в сюжеті побачили, що дійсно допомагають абсолютно різні люди, допомагають кожен по-своєму. Е, Ваше ставлення до, до, до цього і чи вистачає цієї помічі, чи потрібно ще більше?
Я переконана, що волонтери замінили собою фактично весь пласт а, державного управління.
Угу.
Що би не потрібно було, мені здається, що волонтери можуть вирішити. За а, останні шість місяців в Київському військовому шпиталі і, власне, в комунікації з різними верствами, і бізнесовими, і медійними, я спостерігаю якийсь унікальний процес. От тільки виникає ідея, вона майже тут же реалізовується.
Угу.
І, власне, державний апарат, а державна система, державна машина не здатна зараз в тій формулі, в якій вона існує, так швидко, так інноваційно і так а, якісно виконувати, власне, всі потреби, які зараз потрібні, починаючи від армії, закінчуючи безпосередньо всіма питаннями, які торкаються соціальних а, потреб.
Угу. Пані Ларисо, ну про згуртованість і про бажання допомагати українці вони виявили це і зараз це тримається і продовжується активно і досі ще під час Революції Гідності і подій минулого року на Майдані. Долучився і тоді вже бізнес, але зараз він більш активніший. Скажіть, будь ласка, для чого це потрібно підприємцям?
Це не просто потрібно підприємцям насправді. Україна проживає унікальний, да, унікальний період, і я би говорила тут якраз про те, що в бізнесі а в першу чергу концентру, концентруються ті люди, які відчувають найбільше покликання.
Ми говоримо про сюжет, власне, про приклади.
Да? Тобто вони а, розуміють, що зараз унікальний момент, якщо його втратити, то може Україна і не відбутися. А Україна не просто відбувається, а вона може стати таким величезним європейським прикладом зараз, а зважаючи на ті виклики, які стоять перед нею. І от, власне, саме молодь, саме бізнес, і не тільки бізнес, ми бачимо, що тут дійсно навіть пенсіонери беруть участь, а вони цю переоцінку цінностей фактично проходять швидше, якісніше, і тому я не знаю питання, які не вирішують волонтери. Та їхала і думала, мабуть, єдине, що не роблять, це зброю не виготовляють. Всі інші питання вони можуть вирішити.
Ну, держава це розуміє, керівники зараз це...
Останнім часом так, і вже фактично з серпня є хороша комунікація між волонтерами, між волонтерськими групами, організаціями.
з державними організаціями, хоча я все одно переконана, що державний сервіс, він повинен працювати на випередження і на, наперед.
Угу.
В госпіталі в центральному, наприклад, я досі не бачу людей, які мали би чергувати від Міністерства оборони, від Міністерства соціальної політики.
Угу.
Вони мають знаходитися там, а не ми постійно досі шукаємо їх, шукаємо за ними, видзвонюємо. Тому що все має бути йти на зустріч фактично проблемі, на зустріч людини. Поки що ще відбувається система, система не може так швидко перелаштуватися, очевидно.
Ну, середньому бізнесу зараз дуже складно з цими курсами доларів і так далі, але все одно бізнес підлаштовується під ситуацію. І е, чи можемо сказати, що в деяких моментах навіть заробляють бали? Тому що якщо є, е, наприклад, табличка, що ми допомагаємо воїнам АТО, то, звичайно, я, як пересічний українець, для мене це приємніше, я готовий залишити в них гроші, тому що я знаю, що з цього там відсоток е, піде на, на допомогу. Це нормально, так має бути? Чи...
Абсолютно точно. І знову ж таки, я повертаюсь до того, що ми проходимо величезну таку переоцінку цінностей. Я знаю, що бізнес навіть сам швидше зорієнтується і знаходить своїх партнерів серед тих, хто займається волонтерством. Навіть така тенденція вже є, тому що вони так само комунікують і зовсім інший рівень. Я хочу сказати про медійників. Я не знаю редакції, яка самостійно не займається, не опікується так само всіма соціальними проблемами. А в «Українській правді» є дві дівчини, які постійно безпосередньо займаються цим. А на громадському радіо вони проводять без кінця акції допомоги дітям переселенців, збору коштів і так далі. Тобто це така неймовірна, власне, ситуація поєднання зусиль і як в бізнесі, так і в медійних організаціях. А, тобто, власне, постійно всі обмінюються досвідом. І це так само ті бали, які потрібні.
Так, ну за статистикою навіть вперше допоміг цього року четвертий, кожен четвертий українець. А якщо говорити, наприклад, ну, все це закінчиться, і слава Богу, і дай Боже, щоб швидше закінчилося. Ви не думали над тим, що закінчиться власна допомога, яка буде потрібна обов'язково, вона має бути пожиттєвою. І з, з боку бізнесу і підприємців так само. Що це просто тимчасова акція.
Бізнес давно це вже розуміє. І я вам скажу, що я була вражена, що ще влітку, коли була найскладніша ситуація в госпіталі, а власне бізнес почав говорити про те, що потрібні супровідні програми, а бізнес бере на поруки найважчих поранених, бізнес бере на поруки пожиттєві родини, де очевидно, що а, чоловік вже не буде забезпечувати родини.
Угу. Угу.
І це робить бізнес в основному, це роблять навіть окремі бізнесмени самостійно, це роблять просто люди, які мають хоча б якийсь середній достаток і розуміють, що інакше, інакше ми втратимо ще якусь частину суспільства, ми не маємо на це права.
Угу. Угу.
А скажіть, будь ласка, в сюжеті прозвучала теза від психолога, що допомогти може кожен, і для цього не обов'язково, певно, щоб бути навіть бізнесменом заможнім. Що б ви, що б ви порадили українцям? Можливо, людині, яка дійсно хоче допомогти, але у самого не вистачає коштів на те, щоб свою родину там прогодувати. Як тут може допомогти? Як, як приєднатися?
Я не можу нічого радити, тому що ви собі не уявляєте, яка кількість людей, волонтерів зустрічається щоденно, навіть якщо я не їжджу в госпіталь, тому що люди дзвонять, орієнтуються, запитують, консультуються.
Угу.
І, власне, медійна складова тут так само надзвичайно важлива, тому що вони точно розуміють, що можна, не виходячи навіть з дому, допомогти. Величезна кількість ресурсів, величезна кількість інформації, і напряму можна допомагати, і безпосередньо як воїнам, так пораненим, так і а, знати, куди рухатися.
Угу.
А поклик волонтерів, які відрізняються від меценатів і благодійників, тим, що вони присвячують свій час, найдорогоцінніший людський ресурс.
Угу.
Вони не потрібні кошти, потрібні просто ваші руки, ваші серця, ваше розуміння, і ви точно знатимете, як допомогти.
Пані Лариса, скажіть, будь ласка, нам волонтери розповідали, як до нас приходили в студію, що вони фактично знаходяться на правовій межі із законом.
Так.
У бізнесменів так само, і чи змінилося щось зараз? Чи воно все залишається на тому ж рівні?
За моїми спостереженнями, дещо змінилося в кращу сторону, дещо змінилося в гіршу сторону, особливо зараз, після оголошення програми уряду, коли буде тридцятивідсотковий відсоток на видатки, власне, так оголошено.
Угу. Угу. Угу.
Принаймні, у мене в перший же день, я тоді була в Запоріжжі, бо, власне, і там дуже багато волонтерів, і дуже багато різних комунікацій вибудовано завдяки волонтерській роботі. Власне, в мене одразу було два дзвінка від мам поранених, які були в розпачі, тому що вони одразу зрозуміли, що це був величезний тягар, власне, на ті кошти, які зібрані, а кошти збираються на персональні картки, на персональні рахунки.
Угу.
Для них був просто розпач. І тому юридичну допомогу так само ми одразу організовували, консультувалися, яким чином допомогти і так далі.
Угу.
Щодо бізнесу, то основні, власне, і зараз а, їхні скарги, що а, не врахований, власне, цей підхід, що волонтери через свої власні персональні картки і рахунки проводили
Угу.
Угу.
величезні а, суми грошей, які акумулювалися, збиралися волонтерами на ту чи іншу допомогу. Власне, з цього приводу є скарги. Є скарги, що дуже мало юридичної допомоги і дуже важко розібратися в тих хитросплетіннях, які є з точки зору там регулюючих, контролюючих органів. І абсолютно не враховується, що ці люди, цей бізнес так само є волонтерами і фактично допомагають. Цей сегмент випадає з уваги держави, на жаль. А, і так само, а, знову ж таки, від бізнесу є скарги, що ті, хто займаються перевезеннями через кордон, а, величезної кількості різної
Угу.
Угу.
помічливої допомоги, починаючи від техніки, закінчуючи ліками, так вони ще змушені, власне, своїми коштами вирішувати питання на кордоні для того, щоб, знову ж таки, провести той чи інший а, вантаж і провести його без податків і так далі. Ну, власне, ті скарги, які були останні там п'ять-шість років з точки зору роботи бізнесу, вони залишаються і не враховується те, що це зовсім інша ситуація, за інших умов і за іншого розуміння потреб держави.
Дякуємо дуже.
Ну, певно, що ці проблеми також можна вирішити.
Я сподіваюся.
Ну, ми про це говоримо, значить, це перший крок, як мінімум. Дякуємо вам.
Дякую.
У студії «Сніданку» була Лариса Мудрак, громадський діяч, медіаексперт та волонтер. Ми дякуємо за розмову.
Дякую.
Сніданок триває, ми продовжуємо насолоджуватись приємним ранком разом із Якобс Монарх.